Христос каже, кажу тобі встань. Два слова. До клітіки каже, стань, бери своє ліжко йди. До того приходить і каже очисть. До, до, до дівчини, дочки Яіра, яка вмерла, приходить і каже дівчино. Кажу тобі, встань. Єсенціально, коротко, просто. Я розумію, що не так легко такі слова підобрати, це треба ще вміти так, але. Ем, говоріть просто. Говоріть просто, Бог приходить у нас в простоті. Чи чули ви хоч раз? часі посту, чи колись там читалося Івангелі родоводу Ісуса Христа. Чули, ні? Не Ни раз там, що Авраам повідав Ісаак, Ісаак породив Яку, Яків породив там, та-та-та-та-та, і ті всі 14 поколінь, до першого переселення 14 поколінь, після Вабилонського переселення ще 14 поколінь до Ісуса Христа, все 45 поколінь. І коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми не читаємо Його той родовід. До всю титулатуру, так? Христос прийшов в простоті. Як тебе звати? Ісус. Крапка. І каже Іван і дав йому ім'я, щоб понад усяке ім'я, щоб всяке корінно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його, не перед фамілією, перед іменем Його. Дав йому ім'я, щоб понад усяке ім'я. А люди додають, а хіба то не син Йосипа, якого батько і матір ми знаємо? Ми люди, Нам треба, а з якого роду, а, а чий він, а хто він. А Бог каже, я прийшов до тебе, я маю справу з тобою, Василю, бо я прийшов до тебе і маю справу зі мною особисто. І до кожного з вас приходить і має з кожним із вас справу особисту, не вважаючи на вашу маму, тата, діда, бабу. Дехто з вашої родини з великих святих, а я грішний прийшов покаяць. А десь хтось із вашої родини великий грішник, а я прийшов за нього молитися. Бог не враховує, що о, а в тебе в родині подивись, на себе, при, присунувся до мене. Хіба Бог так може сказати нам? Ні. Це ми так можемо сказати один одного. Бог до нас приходить простоті, тому я вам кажу, будьте прості, вчіться говорити коротко і ясно. Короткість то є ознака мудрості, бо якщо ти вмієш в широкі речі скласти два-три слова, то є мудрість, а титулярність це, це для людей. Для красоти, але не для користі.